Польська редакція журналу Newsweek зга- е, пише про те, переймається тим, що ем, з тисячу- е, з дві тисячі п'ятого року по, е, дві ти- м, по дві тисячі чотирнадцятий рік на сім відсотків зросла кількість поляків, які, молодих поляків, які вимушені жити разом з батьками. Ну, по- е, в Україні така тема якось не стоїть, нас живуть та й живуть, ніхто собі до цього не бере до голови. Росіяни взагалі переймаються гречкою, їх квартири питання їх взагалі не турбує. Про- А поляки вважають, що це значна проблема для динамічної, для динамічної економіки, яка швидко розвивається. Молоді люди повинні входити в життя, повинні мати можливість отримати е, таку заробітну плату, яка дозволяє їм до тридцяти п'яти років все-таки жити самостійно вже від батьків. А те, що вони живуть батьками, це зв'язує їхні можливості для розвитку, для ведення власного стилю життя, такий, який їм подобається, і це досить велика проблема. Тим паче, коли що поляки звертають увагу на е, у них взагалі така звичка постійно порівнювати себе з німцями, яка німці як одна з най, одна з найпередовіших економік світу, країна з дуже таким просунутим стилем життя. Там е, такі, е, близько семи відсотків тільки німців, які живуть разом з батьками до тридцяти років е, віком. А у Польщі таких людей близько більше сорока, більше сорока відсотків. В той час, як, е, припустимо, є ще така ситуація, яка ще вищого рівня, ніж у німців, це е, скандинавські країни, де е, з батьками разом до тридцяти п'яти років живе всього-навсього чотири відсотки, а то й менше людей.
Цікава статистика, насправді. Я жив в Америці свого часу два роки, і, ну, спілкуючись з молоді того часу, мені було двадцять один двадцять два, вони живуть з батьками до певного часу, потім обов'язково з'їжджають, тому що для них це можливість і час розвитку, власне, саморозвитку, де вони пробують брати відповідальність за себе. Безумовно, не кожному це вдається. Так і в Європі під час подорожі вдавалося зустрічати історії, де, як ти кажеш, в Скандинавії, наприклад, справді дуже мало людей живе з батьками. Це нормально. А ось чомусь в постсоціалістичних країнах це прийнято, начебто це нормально. І мені здається, що це не дозволяє швидше розвиватися молоді.
Ну, я б відзначив так, що люди досить, е, вони не гнучкі, не, а окрім того, не отримують потрібного досвіду для управління власними фінансами, для необхідності то, е, у- усвідомлення того, що необхідно самим заробляти, самим тратити. У людей, які живуть з батьками, у них дещо інший, так би мовити, погляд на життя, тому що завжди ти, фактично, навіть якщо вони працюють, е, знаходять ту роботу, то вони е, тратять ці свої гроші, які отримують в вигляді заробітної плати, тільки на, скажімо так, престижне споживання. Там цигарки, клуб, якісь там такі розваги. А основну частину видатків, які е, несуть, несе сімейний бюджет, це там комунальні послуги, їжа, одяг, це все покривають батьки. Це так зручно. До речі, це не тільки характерно для України і постсоціалістичних країн, такий стиль життя доволі часто зустрічається в Південній Європі, яка, між іншим, зараз переживає доволі, м, скажімо, е, важку економічну кризу.